Вітаю, друзі! З 26 по 30 вересня в Славутичі, як і в усій Європі, проходять дні сталої енергії, тиждень сталої енергії. І сьогодні питання сталості енергії в світі набуває абсолютно іншого значення. Так, Славутич один з перших приєднався до угоди мерів щодо клімату і енергії. Ми реалізували пілотний проект в Славутичі по термосанації нашої другої школи, дитячого садка «Калинку». Ми взяли на себе зобов'язання скоротити викиди СО2 на 20% до 2020 року і впорались з цим. Завдяки нашим проектам щодо енергозбереження ми залучили більше 150 мільйонів гривень інвестицій в цю сферу. Скорочення споживання по деяким закладам складає більше 50%. Ми одні з перших долучились до ЕСКО-контрактів щодо заощадження теплової енергії в наших закладах освіти і були першими, хто долучився до ЕСКО-процедури щодо зовнішнього освітлення. Замінили всі свої ліхтарі зовнішнього освітлення на наших вулицях і маємо певну економію від цього. Так, Славутич продовжує крокувати в напрямку енергоефективності. Ми взяли для себе нові зобов'язання. 40% до 2030 року мають становити скорочення викидів СО2 тієї енергії, яку споживає місто Славутич. Але і на цьому ми не зупиняємось, бо далі 2050 рік і повна безвуглецева економіка. Ми маємо це зробити, адже ми прагнемо бути повноправним членом Європейського Союзу, і Велика Зелена угода має стосуватись і України в тому числі. Але після 24 лютого, після повномасштабного вторгнення на територію нашої країни російських військ, все змінилося. Окрім енергетичної сталості, енергоефективності, з'явився дуже важливий термін енергетична стійкість. Саме навколо цього ми працюємо, всі міста разом з Асоціацією енергоефективних міст. Ми намагаємось забезпечити всім необхідним наших мешканців для того, щоб спокійно пройти опалювальний сезон, для того, щоб ліквідувати ті загрози, які з'явилися через знищення енергетичної інфраструктури в містах, де вона знищена вщент, де її треба замінювати, де треба мати резервне живлення. Саме на цьому сьогодні наш акцент, на енергетичній стійкості. Але ми маємо розуміти, що енергоефективність залежить від кожного з нас, від того, як ми готуємось до зими, від того, як ми готуємо наші будинки, наші квартири, наскільки утеплені наші вікна, наскільки ми готові заощадливо використовувати ту енергію, ту дефіцитну енергію, яка буде в цьому році. Отже, дні сталої енергії набули абсолютно нового значення в сучасному світі, в світі дефіциту енергії, в світі, коли енергія стає зброєю в руках загарбника, і ми маємо бути відповідальними і дбайливо ставитись до використання цієї енергії.
У рамках Днів сталої енергії у залі засідань Славутичської міської ради відбулася